Поляки турбуються про те, що в них не буде майбутнього. І якщо ви думаєте, що поляки турбуються а, через відсутність майбутнього у них, бо, я не знаю, там Російська Федерація нападе, чи а, з НАТО їх, можливо, там якось попросять, чи ще чого-небудь, то ні, ні. А, якщо ви думаєте, що Польща почала пробуксовувати в економічному в якомусь аспекті, тобто не встигає за інноваційними продуктами, або, або надто дорогі у них послуги і товари, зокрема сільськогосподарські, які, як ми знаємо, програють українським ціні, і тому поляки б'ють на сполох, то теж ні, ні. Проблема в іншому. Поляки б'ють на сполох, тому що українці виїжджають з Польщі. Українці полишають Польщу. Ні, ні, ви, ви не, ви не вслухались. Українці полишають Польщу, і тому поляки вважають, деякі аналітики вважають, що через це Польща втрачає майбутнє, і Польща може втратити майбутнє. А в чому проблема? Виявляється, що українці вже сьогодні роблять майже три відсотки В В П Польщі. А це багато. три відсотки В В П – це майже весь військовий блок деяких держав, бо, ну, держави НАТО, зокрема, виділяють на оборону, як ми з вами знаємо, півтора-два відсотки. Тобто можна сказати, що українці станом на сьогодні повністю фінансують армію Польщі. Уявляєте собі? Повністю фінансують армію Польщі. І це насправді е, неочікувано. Українці за три роки перебування в Польщі змогли заснувати бізнеси, вони змогли адаптуватися, вони е, купують нерухомість, вони призвели до того, що в Польщі навіть бум, ну бум на будівництво. І те, що раніше а, ну, фактично стояло і нікому не потрібно було, сьогодні розібране. Українці заробляють, вміють заробляти. І саме українці сьогодні як така молода кров в Польській Республіці, в Республіка Польща, і українці важлива категорія. Але є ще один момент, тут як в анекдоті, є нюанс. Нюанс полягає в тому, що українці займають низові посади. Багато українців займають низові посади, тобто низькооплачувані. І поляків це дуже влаштовує. Ну, то уявіть собі, що в Україні, ну, брак робочих рук і немає кому займатися там, ну, наприклад, бути водіями, сантехніками, слюсарями, малярами, столярами і так далі. І тут приїжджають Якісь люди, які починають за відносно невеликі гроші цим займатися. Зараз хтось каже, почекай, почекай, що це значить сантехнік за невеликі гроші? Піди найди сантехніка за невеликі гроші. В тому й проблема, друзі мої, в тому й проблема, що сьогодні, щоб знайти сантехніка в Україні, потрібно витратити дуже багато грошей. Але е, якщо б в Україну заїхали умовно Бангладеш, де зарплата у них значно менша української, то вони готові б були працювати за менші, значно менші гроші, ніж працюють наші сантехніки, слюсарі, маляри, водії і так далі. І поляків відносно їх зарплат влаштовує те, за які гроші готові працювати українці. Це один момент. Тобто українці заповнюють оцей низовий економічний прошарок, який не хочуть заповнювати поляки. А де ділись поляки, скажете ви? А поляки поїхали до країн більш заможніх. Та ж сама Німеччина, Франція, Британія, вони туди рвонули, молодь в основному. І виходить так, що пенсії платити нікому, наповнювати бюджет е, нікому, бо молодь виїжджає, молодь робить сім'ї там, за кордоном, молодь мігрує туди. Ну, такі патріоти, це так нормально буває. Знаєте, патріотизм повинен бути там, де краще, де тепліше. І українці на цьому фоні суттєво допомогли Польщі. І є ще один момент, дуже важливий. Адже українці не просто приїхали до Польщі, а українці народжують дітей. Українці а, заводять сім'ї з поляками, з полячками, з поляками. І діти, які народжуються від таких шлюбів, це вже поляки. І фактично нація омолоджується. Тому одна із газет польських і написала, що якщо українці будуть їхати з Польщі, то Польща втратить майбутнє, буде старішати і буде економічно слабшати. Отакі наслідки війни, друзі мої. І от подумайте, якими ми з вами були перспективними, якими ми були багатими, заможніми, і як ми все насправді сьогодні, на жаль, втрачаємо. Поляки здобувають, всі здобувають, ми втрачаємо. А, і на завершення питання, а чому це українці почали виїжджати, скажете ви, чому це поляки почали турбуватися? А от якраз саме з тієї проблеми, що до українців в Польщі, як виявляється, якесь отаке дивне ставлення. Українці не можуть займати високих посад, українці не можуть просуватися ієрархічними сходами, українцям тільки посади інженерів, слюсарів, малярів, технічних працівників, водіїв, шахтарів, працівників на заводах, незалежно від того, яка в тебе кваліфікація, яка в тебе освіта, яким ти був в минулому житті. Українців це не влаштовує. Українці розумна нація, і українці хочуть гідних посад відповідно до їх освіти.
Отака історія. Тому Польща, напевно, буде пропонувати щось українцям. Можливо, лібералізує статус українців, але станом на сьогодні ми бачимо, як браття поляки використовували українців, які в біді. Бережіть себе, намагайтесь бути в Україні з Україною. Вірю, що війна, коли закінчиться, кожен українець зможе реалізуватися в Україні не гірше, ніж за кордоном. Але ти там не будеш, але ти там гастарбайтер. В Україні ти завжди, завжди громадянин. З прищемленими і ущемленими десь правами, з чиновниками, які зверхньо ставляться. Але це твоя країна і ти тут господар. Ну, пам'ятай, чужинець, тут господар українець. А якщо виїхав, то вибачай. Що тобі дадуть, те будеш їсти. Отак і тут. От де нам місце визначили нашим громадянам, в тій же самій Польщі, отам громадяни і працюють. Але українці не здаються, їдуть далі. І поляків це суттєво турбує. А бережіть себе, намагайтеся бути з Україною, в Україні, на, незважаючи, де ви, можливо, ви за кордоном і мрієте повернутися, можливо, ви за кордоном і вже не хочете повертатись. В будь-якому випадку намагайтесь зайняти те місце, яке буде гідне вашим потребам, вашим бажанням. Адже так може статися, що, будучи в Польщі, ви влаштувались, ну, умовно, офіціантом або касиром, і вас все влаштовує, у вас спокійне життя, у вас доходи, які для вас достатні, ви, можливо, продали там квартиру в Києві, купили собі під Варшавою або в Лодзі, або, або ще де, і вас все влаштовує, купили автомобіль, працюєте собі і просто-просто відпочиваєте, відпрацювавши той час, який є в Польщі. Тим паче, що Польща перейшла на чотириденну робочу, чотириденний робочий тиждень, що теж доволі приємно. Теж мрію про таке життя, коли ти просто відпрацював свої часи, і тебе вже ніхто не чіпає, ти просто живеш своє життя. Читаєш книги, бродиш, ходиш, сидиш у кафе, спілкуєшся і насолоджуєшся життям. На жаль, поки що в Україні українцям це тільки сниться, а українцям за кордоном теж проблематично. Проблематично, якщо ви не з великими коштами заїхали до Європи і змушені там вигризати собі місце під сонцем. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, можна стати спонсором каналу. Напишіть свої історії, як ви а, обустроїлись в Європі, якщо ви там, чи збираєтесь ви виїхати до, до Європи, коли відкриють кордони, чи збираєтесь ви повертатися, коли війна закінчиться. Напишіть ваші історії, це дуже і дуже важливо, поки ми з вами не втратили зв'язок. Ну, а ми з вами, власне, і повинні підтримувати зв'язок, бо ви ж бачите, он, Міністерство єдності проіснувало півроку і його вже збираються скоротити. Міністр себе скомпрометував, грошей на це немає, тому Національна єдність не в міністерствах, національна єдність у нас з вами між собою. Підписуйтесь і бережіть себе.